Криза традиційної моделі шкільної освіти, вона змушує батьків і учнів шукати якусь альтернативу.
Це дуже зручно.
Це, мабуть, такий ключовий недостаток, це не дешево. Десь в минулому році це було десь біля 3000 гривень на тиждень.
Вимкнення світла, постійні повітряні тривоги та спуски до холодних сховищ, перерваний освітній процес – це ймовірні реалії здобувачів освіти взимку 2023-2024 року. Втім, чи реально цього уникнути? В цьому випуску CBN ми спробували знайти альтернативу звичайній школі. Як навчатися вдома, що для цього потрібно? Все про сімейну форму освіти у Кропивницькому та області. Дивіться далі. Сімейна форма освіти – це одна з форм індивідуальної освіти, в якій освітнім процесом та його організацією опікуються батьки дітей, здобувачів освіти.
Останнім часом вона набула популярності у зв'язку із введенням воєнного стану в нашій країні, у зв'язку з тим, що багато батьків на початку війни вивезли дітей своїх за кордон, а бажання все ж таки навчатися у школах України у батьків залишилося. Батьки контролюють навчання дитини вдома, батьки залучають інших суб'єктів освітньої діяльності. Це можуть бути вчителі, можуть бути вихователі, тобто за вибором батьків. Батьки можуть самі навчати дитину вдома.
Навчаючись на цій формі освіти, батьки можуть самостійно навчати дитину або ж робити це спільно з репетиторами. Для школи головне – результат.
Дитина числиться за закладом освіти, але навчається самостійно. Батьки навчають дитину самостійно. Вчителі лише двічі на рік контролюють рівень знань дитини.
Дитина рахується в якомусь закладі освіти, тобто є учнем чи ученицею закладу освіти, і школа виконує таку функцію, що вона от фіксує рівень знань, які відповідають державному стандарту. Тобто батьки мають бажання перевести дитину на домашню чи сімейну форму навчання, мають організувати цей процес навчання. Школа надає батькам чи дитині перелік предметів, які дитина вивчає в тому чи іншому класі, та перелік тем з того чи іншого предмету. І упродовж певного періоду, як правило, це посеместрово, дитина навчається там, де визначають батьки.
Це означає, що школа лише проводить періодичний контроль та атестацію набутих дитиною знань. У різних класах їх кількість відрізняється.
Для початкової школи 4 рази на рік, а для середньої старшої школи 2 рази на рік дитина складає такі підсумкові роботи тестові з кожного з предметів навчального плану. І у такий спосіб школа фіксує, чи опанувала дитина навчальний матеріал відповідно до державного стандарту, і далі школа дає такий дозвіл Для цієї родини про те, чи дитина може продовжувати це навчання, якщо у неї не низький рівень з предметів, або у разі, якщо школа за результатами ось цих підсумкових робіт визначає, що це низький рівень, або взагалі дитина не опанувала знання з того чи іншого предмету, наполягає на тому, щоб батьки переводили дитину на очну форму навчання.
Для того, щоб перевести свою дитину на сімейну форму навчання, батькам варто лише написати заяву до закладу освіти. Заяву можна подати протягом всього навчального року. Софія, учениця 10 класу, розповіла нам про перевагу цього навчання та його головний недолік.
Це дуже зручно для тих, хто виїхав з України і у кого часовий пояс не співпадає з Україною, або з тими, хто дуже сильно загружений іншими секціями. Це такий процес, де потрібно самому себе організовувати. Це, в принципі, і мінус цього всього навчання, що треба самому себе вчити, самому себе організовувати і перевіряти. 2 рази на рік здаєш контрольні роботи по всім предметам.
Для того, щоб повністю зрозуміти переваги та недоліки навчання на сімейній формі, ми поспілкувалися з мамою хлопця, який навчається так уже протягом 4 років.
Коли почався ковід, ми стикнулися з тим, що в шкільні групи почалось онлайн-навчання, почали кидати просто багато завдань дітям по всім предметам. По-перше, підлітку в цьому розібратися взагалі важко, бо <laughs> сам запутаєшся. А по-друге, такі предмети, як фізика, хімія, математика, дитина його сама не освоїть. Ну, це на мою думку, це важкий предмет.
Жінка комплексно підійшла до розв'язання цієї проблеми. Вивчаючи нормативну базу, вирішила, що їх потреби задовольнить індивідуальна форма. Недоліком стало те, що хлопця відірвуть від колективу, проте вчителі завірили матір, що для її сина це не буде проблемою. Оптимальним варіантом для жінки стала саме сімейна форма освіти.
У мене дитина така, що він інтроверт, мабуть, і ми легко це перенесли, займаємося вже четвертий рік в такому режимі. Ми вибрали саме сімейну, і при цій формі навчання весь навчальний процес організовується батьками, і, ну, відповідно, це відповідальність батьків. Ну, школа тільки контролює цей процес, перевіряє, щоб ми там не з'їхали, щоб він дійсно навчався, а не пив байдики. Це не дешево. Десь, ну, я в минулому році це було десь біля 3000 гривень на тиждень. Ми вибирали собі кращих вчителів, ті, з якими дитині моїй комфортно займатися. Зараз багато молодих педагогів, дуже багато. І їхній підхід до навчання, їхні якісь методики, їхні Ну, от всі вони на одному, приблизно одного, там, ну не геть одного віку, ну вони всі молоді, вони один одного краще розуміють навіть. І на мій погляд, і зі слів моєї дитини, усвоюється його матеріал, цей весь матеріал краще йому, коли він займається саме з молодими вчителями.
Втім, чи нормально виривати свою дитину з колективу, чи не забракне їй комунікації з однолітками та чи не зіграє з нею це в подальшому злий жарт, зараз дізнаєтесь.
Я не можу сказати, що сімейна безпосередньо освіта, вона є якоюсь шкідливою, що я акцентую все-таки увагу на більше атмосферу, в якій знаходиться безпосередньо дитина. Вплив, звичайно, може бути, тому що, звичайно, що в повній мірі соціалізація людини в цілому, да, чи то дитина, чи то доросла людина, вона має виражатися у усіх сегментах життя, в тому числі і колективу. Так? Тобто, але ми не говоримо, що дитина повністю не соціалізована, так як вони ходять там, наприклад, до розважальних центрів, до магазину, на дитячих майданчиках, допустимо, зустрічаються.
Значно вплинути на соціалізацію учнів сімейна форма не повинна, бо так чи інакше соціалізація відбуватиметься у інших сферах життя. Модель колективності такі учні можуть сприймати важче.
Ми говоримо про те, що немає отого повного бачення і повного відчуття того, як це має відбуватися, да? Тому що дійсно у шкільному колективі вони навчаються між собою комунікувати, вирішувати якісь невирішеності. Так? Десь з'являється, не з'являється, а десь проявляється от той колективізм навіть проти вчителя або за вчителя, да, обговорення ідей. Тому коли вони вже вступають у подальшому, на ваше питання даю відповідь, да, у подальше доросле життя, десь може бути втрачений навик адаптації і втрачений навик комунікації у повній її мірі.
Частково цю думку поділяє Віктор Громовий, педагог з багаторічним досвідом адміністратора, консультант Одеського професійного розвитку педагогічних працівників. Втім, додає, що у цих умовах освітньої кризи це не найгірше, що може статися.
Криза традиційної моделі шкільної освіти, вона змушує батьків і учнів шукати якусь альтернативу. От одна з альтернатив, ми говорили, приватна школа, хоча вона не завжди є справжньою альтернативою. Альтернативою може бути домашнє навчання, а може й не бути. Воно теж не є оптимальним і теж є свої ризики. Бо, ну, скажімо, школа ще ж виконує і роль інституту соціалізації дитини. Добре, що в системі З'являється оця різноманітність. Її поки що недостатньо, цієї різноманітності. Ну, хочемо ми чи не хочемо, а цю різноманітність треба підтримувати.
Некоректно порівнювати результати зовнішнього незалежного оцінювання і національного мультипредметного тесту. Чому? Ну, перш за все, сама форма, сам проведення, сам набір предметів, час виконання завдань. Потім, якщо обов'язкова державна підсумкова атестація, тоді ще можна було б говорити. Сьогодні національний мультипредметний тест здають тільки ті, хто планує вступати до вищих навчальних закладів. Про якість освіти, от щоб національний мультипредметний тест, його результати були вимірником якості освіти, також не можна говорити. Навчання дистанційне під час карантину, це і навчання під час воєнного стану в нашій державі, це тривоги, інколи це досить довготривалі тривоги. Звичайно, говорити про те, що якість освіти в нас на високому рівні, ми не можемо сказати.
Відтак, ще з часів пандемії, а потім з початком війни рівень якості освіти учнів значною мірою залежить від їх батьків і цілеспрямованості самих дітей. Тим часом галузь продовжують реформувати на всіх рівнях – від перших класів до університетів.